По голові отак бахну, так прямо. І рука не здригнеться.
Ну, да.
Лукашенко то тварь продажня.
М.
Картопляник отой. Гадость така.
Ну, катайся, біжи. <laughs> Молодец. <laughs> Это влог Настюхи, моей маленькой сестры, да? О, смотри, еще одна снегобаба. Прикольно. А?
Мальчик.
А, мальчик? Баба снегобаба. <laughs> Нормальная тема, да, Настя? Ага. Настюх. Опа. Прикольно, да? Опа, что ты мене бросаешь, Настюх? На.
А,
Опа. Вийшли, короче, з сеструхою погулять сніжки. <laughs> О, та тут даже попасти не можна, Настюх. <laughs> Ой, блин. Давай, давай. Опа. Вставай, вставай, не мочись. <laughs> Бросай. Ще б чуть-чуть, і був би хедшот. Опа, опа. Давай, давай. Попробуй догнать.
Я сейчас только впаду.
Давай.
Тогда в телефон попала.
Почти, чуть не попала.
Я в телефон попала.
Не, ну классно, да? Прям в голову. Смотри. Ой, за шиворот не упал?
Не.
Там мимо. Так, только телефон не бросай. Давай. Опа. Давай, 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 давай. Опять шлепнулась, да? Настюха.
Скользко.
Скользко, да? Тыдыщ. В шапку. А ты мне в капюшон попал. Что скажешь? Готово сами? Давай.
Ого, только не в лицо. <laughs> Давай, давай. Хорош валяться. <laughs> Опа. Все, хорош. Що, може підемо до бабушки зайдемо?
Давай.
Зайдемо?
Да.
Ну давай. Недовго, да, якраз. Коротше, всім українцям та українкам привіт. Бачите, ми вийшли на вулицю з Настюхою. В сніжки поіграли. <laughs> Нормально.
Падала.
Да, Настюх?
Да.
Ну все. Я люблю Олександрію. <laughs> Що, наверное, пошли через двор, да, сюда?
А?
Через двор пошли, наверное.
Иди.
Давай, сейчас.
Так, иди сюда. Yanis.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Иди сюда.
Давай. А, что, давай сейчас снег тряснула?
А, я ровно попала. Нет.
<laughs> Да, так четенько, красиво. Принцесса маленькая. <laughs> Идем до бабушки, сейчас зайдем в гости. Опа, опа. Давай, давай. Дивись, только ж не заболій.
А ничего страшного. А ты не впади.
Та ну да. Краса яка, да? Круто, Настюх.
Да. Давай.
<laughs> Я думав, ти впадеш. <laughs> Жесть, Настюх. Вот такие дела, короче, у нас в Украине. Гуляем с сеструхой. В снежки, короче. И сейчас до бабусі зайдемо в гості ненадовго. Опа. С Настю кинув. Тш, попав. Круто. Ох, ё-моё, і в мене попало. <laughs> Вот такі дела, короче. Ох, Настя, стой, стой. Вот так держи, да.
Ай.
Ты вся в снегу. Жесть. Ну ничего, поиграла в снежки, зато нормально. Так зайдем. Залетай, Настюха. Голова два уха. Да? То свет есть. Говорю, свет есть. Да, дома бабушка. Ого, красные глаза какие-то сразу. Та фонарик включи, чтоб видно ж було.
О, снег даже йде, я даже не заметила.
Ага. Смотри.
Красиво как.
Дашка.
Дашка. Дашка. Дашка Чебурашка. На ти снежку. Опа. <laughs> Бабушка йде.
А, <laughs> а привіт.
Привет, ба.
Ой.
Що ти, як дела?
Та як діла, трошки поворушила сніг, поїдала. Лежала, лежала, встала вроді трошки. О, заходь, тільки ж не перечепіться.
Ну, привет. Ага, ось у нас прийшла.
Не Настенька, за.
Привет, Дашка.
Ага. Ой, мала.
Привет.
А я трошки посчитала сніг, та думаю, вареників хоч з капустою зліпити.
<laughs> Що ти, красавец? Ага. О, да?
Думаю, чи ліпить, чи не ліпить.
Аккуратно, ба, дивись, бо тут скользко.
А, та сла страшне.
Давай аккуратно.
Ой, ага, яка красавиця. Ой, Боже, яка красота.
Ага.
Ой.
Ось дивіться, яка йолочка, українці.
Сашка, заходьте.
В снігу, короче. Гарно.
Там я откладаю.
Що ти, Дашка, гавкаєш?
Завтра.
Дашка. <laughs>
Все, не буду я нічого
Тебе кепка вся в снігу.
Угу.
робити.
Нічого страшного. Те шапка вся снігу.
Нічого страшного.
Що ти, ба, як діла?
Та як діло, Валерій?
Хоч світ є, да?
Да, ну через 2 часа. А у вас теж так? Чи як?
А у нас сьогодні не виключали сьогодні.
Нас не виключали.
Да?
У нас і сьогодні, і вчора не виключали.
Цілий день, да?
Ого, яка.
Да.
О, хорошо. Помалю. Вони колись і в нас так було.
Ну, бач, кожного по-разному, бо ось у Валіка, ото, що ми з ним ото тобі огород копали, то у нього по 6-7 часов света взагалі нема.
Воно раз по раз виключ. Ага. Да?
Да.
Робить Олік, да?
Ну, вообще, да. Ну він ось вроді би приболів, то сьогодні був вдома.
Да.
Угу.
Ну, до тебе не приходять більше ніхто. Не йдуть.
Та ні, все нормально.
Ну, слава Богу.
А це ти сама ліпила?
І кого ліпила?
Чи ти купила?
Кого?
Вареники?
Хотіла ліпити тільки це.
А, тільки хотіла?
Тільки хотіла, ось о капусти, картошки стушила.
О, прикольно, бо.
Ну то що, може наліпити?
Та хоч ліпи. Та ми ненадовго.
Ну, а ні, а ви будете їсти, як я?
Ой, бо я не знаю. Будеш?
Не знаю, я води хочу.
Та буде.
Га? Не, не хочеш, компотик у мене є.
Водички хоче. Водички хоче.
Ого, сколько снега.
Чай.
Та, вон на вулицю вистрися.
Ось о компотик. Хоче компотик, то компотик хоче.
Що це на тебе тут плохо закривається, да, чи що?
Ото ж так закривається. Ось диви, Янчик, я вже приспособила, щоб плотно закривати.
Короче.
Отак беру, оце ж воно і ручка витяг. Та вроді трошки приподнімаю, і добре.
А, я понял.
І добре, це воно. Ой, кого ти фотографуєш?
<laughs>
Не показуй людям мене, бо страшно.
Та нормально, нормально, ба.
Та, страшно.
Все чітко.
Молодець. Бач, бач, як твій батько.
Гралась.
Похожий страшне, як вроді би батько.
<laughs>
Да, ви ж прямо глаза, все так.
Братик і сестричка.
Угу. Сестричка рідна, звісно, похожа буде, а як же.
Ну да.
А вже той, то вже зовсім не ваший. <laughs> Ну, красивий.
Хто, Тьомка?
Да, Тьома похожий на...
Ну да, він просто що смуглий.
Він на ту родину похожий. На ту рідню, да, на свою.
Ой, фух.
На батька, навірно, я батька ж не бачила.
Не бачу.
Кого?
Чи, а, бачила.
Ярика, бачила, ба. Так Ярик світлий.
Ба, на Новий год, вони на Новий год. Да, він на батька похож.
Ні, Ярик світлий.
Да.
Він в бабушку, наверное, пішов.
Хто? Ні, щось є.
Тьомка.
А чого?
В бабушку, бабушку.
Похожий? Та він і на Йоріка наче ж похожий.
Ні, Ярик світлокожий, як я.
Чорний. А все смуг. Ну, то, ну воно ж перемішалося все, понімаєш я?
А Тьомка смуглий. Та яка разниця вообще?
Та яка різниця? Люди є ось Росія, диви. Були брати які.
Рашка, парашка.
Які були брати, які були Росія, а тепер що роблять?
<laughs> Та які ми брати, ми ніколи ними не були.
Сволочі бомблять, га?
Кажу, ми ними ніколи не були, брати.
Та нічого, і війну вони ж воювали разом все.
Ну, це разом раніше було.
Ну, бачиш, раніше, а зараз він. Настенька буде 11.
Казала, що врачом хоче бути, да?
Правильно.
Доктор.
Так, ну, а їй буде, а вона буде лікар красива, прийде в білому халаті.
Лікар, точніше.
Лічить таку бабушку стареньку колоть у задницю.
<laughs>
<laughs> Як я. Що? Бистріш би нам би техніку, щоб дали, помогли, то було б хорошо.
Та ну понятно.
А техніки нехватка в нас, і в нас оце ж сили не хвата людей, от в чому діло. Поэтому мобілізація виборочна зараз. Виборочна. А з января,
Ну, я знаю, що з января вроді повно вроді буде.
бо я ж чула, як він виступав, будем защищать, будем все, будем один другого поддерживать и защищать свою землю. Правильно він каже. Він молодець.
Ні, він правильно каже, тільки що треба хай оті депутати, яких там своїх синків поотправляли за границю, пускай вони возвращаються
Він, ну да, ну да. Ні, хоч би раз виступив якийсь депутат і сказав: от смотрите, в мене син, ось ой пішов в армію, там, де там він, чи ось ой, ну ніхто.
і йдуть захищають. Ну да. Ніхто, я ж кажу, хай воно визивають, хай приїжджають, ідуть на передову.
Там, ну, да, хай.
А що вони багаті, получається, синки живуть, а обичні люди повинні йти, ну.
Ага, вони поза кордонами живуть, хай же приїжджають на свою землю, хай йдуть воюють.
Конечно. Для всіх же закон одинаковий.
Хто там хто там пошле, Yanis, як вони багато самих повиїжджали за границю.
Ба, ну закон же одинаковий для всіх.
Так а хто його додержується? Міжнародний закон, вони не мають права цивільних людей обстрілювати.
А,
Війна є війна, армії должны, ну, між собою.
ну, конечно.
Ну, цивільне населення і цивільну структуру ні в коїм случаї нельзя, вони поваляли он скільки всього. Його трибунал вже комісію роблять, що буде воєнний трибунал Путіну. Ну та це ще воно не скоро буде, це ще.
Ну, це да.
Все одно доберуться, брехня, все одно він буде відповідати з Лукашенком. Лукашенко то тварь продажня.
Мгм.
Картопляник отой, гадость така. Продався Путіну з аеродрома і почали ж вилітати самольоти, ракети пускати з Білорусі. Представ, яка гадость.
Та ну понятно.
Колись показували їх у горах, вони з Путіним віддихали.
Мгм.
Представ, десь далеко, на лижах каталися, обнімали.
А, та я щось таке теж бачив колись.
Бачив?
Ага.
Ба, як два дурачки.
<laughs> Ну да, так вони і є два дурачка оба.
О, Та дурачки точно, якщо вони людей не Він своїх людей не жаліє, то він наших пожаліє. Він молодіж всю піднімав, всіх посила на м'ясо.
Ну я знаю фішку, як вони оце, ну, ці кацапи, орки.
Ага.
Як вони делають фішку, щоб наших узнати, де наші ЗСУ знаходяться. Вони кидають чоловік 6-10 в розвідку.
Ага.
Вони йдуть, це кацапи.
Ага.
Потім наші починають по ним стріляти.
Вони групами, вони групіровуються.
І потім, да, а потім вони бачать, потім вони бачать, де позиції наших солдат, і починають вже стріляти з артилерії по нашим.
Невеликими групами. Ага.
Це я сьогодні в Тіктокі бачив, ну, типу, розказати, як спеціально своїх посилають на м'ясо, так чоловік 7-10. Наші їх стріляють, потім ті рашисти викупають, де наші, і починають по нашим солдатам стріляти, тільки вже з тяжелої артилерії.
Так у їх же скільки, їх же техніка яка.
Ну, типа, ну вже наші це поняли, цей прикол, що, типа, як це вони роблять спеціально, щоб узнати.
Да, це я ж теж сьогодні трошки зачула, що вони малими групіровками і починають обстріли, а наші вислідили це, розвідка наша.
Угу.
Ну і.
Ну, це ці зараз так хочуть, знаєш, наших висліджують.
Ой, господі, там не поймеш.
Своїх же на м'ясо кидають спеціально, а потім бачать, де наші стріляють, і починають вже.
Ну да. Ай-яй-яй, що воно робиться? Ну то, що людей не жаліє ніяк.
Угу.
Не жаліє своїх людей.
Ну да, вообще не жалію.
Не жаліє, ні молодих.
Та мені вообще не на тих людей вообще по барабану.
Ну, ти розумієш, воно якесь, воно чокнуте, воно гнобік не до...
На їхніх росіян мені по барабану.
Чокнутий. Гнобік, я його іначе не скажу, гнобік недоразвитий. Разве можна людей уничтожати живьём, га? Та люди, он, переселенці, кота жаліє, бере з собою. Жалко, воно живе.
Ну да.
А це ж чоловік. Сьогодні показали 45 котів до Львова, по-моєму. З Харкова до Львова. Женщина одна, було 150, ну хто забрав, хто який подох з голоду. Це 45 котів перевезла до Львова.
Угу.
Показували, що кожен день треба їм давати, де же корма брати, і обращаються, щоб допомагали кормити. І вони всі там такі красиві, і всі породисті такі, ти розумієш, і Гена, як чи Гена?
Угу. <laughs> Yanis ба.
Я Яні, ну мені що Гена, що Яна.
<laughs>
Всі такі породисті, всі такі красиві, ну такі манюні, кучеряві всякі, там один на бомбардировка сліпку, от вона сліпого забрала кота і виходила.
М.
А воно не бачить, а ходить ж їсти.
Та ну жалко, що ж.
Ну жалко дивитися навіть на животне, що воно бідне.
Ну да.
А це ж людина жива, як їм не гріх від Бога. Господі, я молю Бога, якщо він є. Хоч би він наказав його швидше, щоб він, ну він все одно його приберуть. Мені кажеться, так. А чого от вопрос задавав політик один? Почему? Они между собой уже там не очень там ладят, понимаешь, Yanis? А Один говорить, я, ні, а один вопрос задає політик політику русскому наш.
Угу.
А почему вот там же недовольство между президентом, между его свитой, почему его не уберут? А він і каже, цей журналіст, чи може експерт політик, і каже, знаете почему?
Угу.
Потому что они там каждый ждут его ухода, а вот меня поставят вместо его.
Угу.
Ну, посадят. Ну, уберут его, может, кто-то, мол, уберет, не з їхньої свити, а хтось, може, со сторони дав намек. А вони ж не стріляють у його.
Та я думаю, если б Путина убрала бы, он сам сдох, то этот, уже, б, наверное, война бы закончилась бы.
Мені кажеться, мені кажеться, теж так, як сказав Зеленський, якщо поміняється Путін, тоді ми будемо согласні на переговори.
Ну да, с другим человеком.
А так до кінця війни ніяких переговорів. Що це за переговори? Кожен день стріляє, уничтожає людей, переговори. В першу чергу нехай він убере війська з наших територій, поверне наших пленних людей всяких, дітей наших хай верне.
Ну да.
Нехай заплатить за все збитки 600 мільярдів євро вже у нас збитки по Україні. Ми, а ну-ка, де їх оце взяти?
Угу. Ну да.
Попробуй економіку восстановити. Ти не восстановиш її так за год, за два.
Угу.
І то він вже не встане, як я побачив.
Оцей?
Да.
<laughs> Ну да, то орки цими палкою по голові.
Це ж ментовська.
<laughs>
По голові так бахну, так прямо. І рука не здригнеться.
Ну да. Та правильно, їх надо.
А що мене буде старуху насилувати, вона як показали, женщина за 80 років, каже, роздівайся. Та показували мене.
Да?
Так у мене тарілка, у мене прямий.
Ого.
В тебе є прямий?
Та в мене інтернет був, у мене все є.
А? А в мене прямий, я воно як уключу, сидить молодша і сидить старуха.
М.
І він підійшов до неї і каже, ну роздівайся. А вона, та ну що ж це ти, ну, синок, роздівайся. Ти ж розумієш, які ідіоти є, а?
Ну да.
Бабу стару насилують.
Та то кончені люди, бо то.
І молодих скільки понасилували.
То не люди. То вообще.
Не люди, то звір'ю.
Да, звірі.
Ти знаєш, де ж я взяла?
Так.
Ось я буду ж скоро скуплятися вже, бо повиходило все.
А.
Я її ще на шоколадку дам. На, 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 купиш, зайдеш собі шоколадку, все, 19 рублей, хватить тобі. Да? Хватить?
Кажи спасибо ж.
Молодець. Прийшла, братику поки не дам, братику попозже.
А в мене не надо.
<laughs> Його є, да? А курточка яка красива. Боже, яка зірочка красива.
<laughs>
Тулюсь до вас, бо нема до кого. Красавиця. Така в його. Та куди там твої куртки до її? Це ти ж
Ну, конечно, бо.
красавиця. Бабушка Валя теж інститут медичний поступила була. Я.
М?
Я була поступила в медичний інститут, послухай. Та злякалася. Була 1009 папка в мене була, я була 1009. Та спугалась отих Що на першому етажі стояли оті скелети, оті пусті.
Кого? Скелети? А, скелет.
Як глянула, мені страшно стало, думаю, а я ж молода, по молодості, куди я влізла? І перейшла в сільське хазяйство, і глупо зробила. Я б теж була врач. Мене вговарював директор.
Мгм.
А я як дура перейшла в сільське. Ну, все одно я не обіжаюсь, в мене професія є, я не роб... я з дітьми всю життя проробила. Оце дай Бог, щоб і ти поступила.
Ти стесняшка, да?
Да.
Мгм.
Не стесняшка?
А це ж ти ходиш з нею, думають, може, вже твоя дочка така. А що ти думаєш? Могла б така вже бути, щоб рано женився. Я ж зараз надіну халат та вас ви.
Хорошо.
Ой, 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 не показуй мене.
<laughs>
Обіз'яна з обіз'яни.
Та нормально.
Та Yanis, ну стара вже людина.
<laughs> Все чітко, ба, все круто.
Ну стара, ну я ж тебе бачу, Янчик, уже в мене зуби, воно бере, ну, коротше, все тіряється, все пропадає. Ти хто дзвонить, я просто.
Ну, конечно, ба. Конечно.
Угу, давай.
Все, добре, будемо йти.
Хорошо, спасибо. Спасибо вам. Ви зайшли. Дуже красивий.
Хорошо, передам.
Дуже красивий Тьома теж, красавчик. Ой, красивий хлопчик, він мені теж понравився.
Хорошо, ба.
І видно, такий скромненький. Ну, ти мені Ага, та я ж іду запруся, я поманеньку йду.
Ба, дивись акуратно, бо тут скользко.
Ось я тут, ага.
Ну там ось йди.
Ну, то ж уже старе.
<laughs> Щоб акуратно.
Ой, господи. Угу.
<clears throat>
Колись так прудко бігала. Ой, під ножки, бо там я від башки загородила.
Ага. Все, ба.
Спасибо вам, спасибо, заходь.
Все, добре. На днях зайду.
Добренько, добренько, ага, давай.
Все, пока. Все, пошли на все.
Може, батько буде дзвонити, то будеш мені сообщати.
Да, хорошо. Все, ба, пока.
Давай, пока вам, всього доброго вам. А ти фонарик бабушки не приніс?
І завтра принесу, бо ми взагалі вийшли так прогулятися, бачиш.
Ночью буде може побольше людей.
Нас чапаємо домой, да?
Угу.
Все, всім українцям бажаю гарного вечора, бережіть себе. Ви найкращі. Да, Настюх?
Угу.
Все, всім дякую.